Володимир Зеленський зустрінеться із Джо Байденом у Білому домі наступного четверга, 21 вересня. Переговори офіційно підтвердив радник президента Сполучених Штатів Америки із нацбезпеки Джейк Салліван. Також Зеленський відвідає Конгрес, де закликатиме схвалити внесення до бюджету Сполучених Штатів на наступний фінансовий рік понад 24 мільярдів доларів додаткової допомоги України. Долучаємо до обговорення цієї теми Тараса Жовтенка, кандидата політичних наук, експерта з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи». Пане Тарасе, моє вітання вам.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Тарасе, які ваші власні очікування від майбутньої зустрічі двох президентів, нашого Володимира Зеленського та Джо Байдена, і на що може сподіватися наша українська сторона по завершенню цієї зустрічі?
Я думаю, там будуть обговорені два блоки питань, які пов'язані з безпекою нашої держави. Перший блок питань, ну, якби це такі стратегічні напрямки співпраці Києва і Вашингтона, синхронізації наших позицій не тільки в контексті двосторонніх відносин, але і, ну, ми ж не повинні забувати, що цей візит президента Зеленського, він також присвячений тому, щоб взяти участь у роботі Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну і, власне, це теж один із способів синхронізувати наші позиції по тому, як Україна і Сполучені Штати Америки співпрацюють на різних міжнародних майданчиках для того, щоб не тільки продовжувати ту політичну і воєнно-технічну підтримку.
Угу. Так. Пане Тарасе, але я розумію, це теж важливий кластер роботи, зустріч президента і виступ його на Генеральній асамблеї, але це трохи окрема тема.
Так.
Я хочу, аби ми з вами зосередилися саме на візиті і спілкуванні Зеленського з Джо Байденом. На що варто нам очікувати, тому що і ота цифра 24 мільйони, яку я озвучила, вона ж також закладена у проєкт бюджету на 2024 рік, про яку говорив наш прем'єр-міністр, стосовно того, що це ще допомога ззовні, яка забезпечить нам тримання на балансі наступного року. І ще шириться в інформаційному просторі розмова щодо надання Сполученими Штатами нам ракет «ATACMS».
Ну, ви знаєте, я б не розривав наше партнерство з Сполученими Штатами, ну, на такому стратегічному рівні і двосторонні відносини, тому що все-таки це речі, які повинні доповнювати одна одну. І, безумовно, ці моменти вони будуть проговорені вже в подальшому, так, на двосторонній зустрічі. Тому насправді цей зв'язок важливий. І те, що стосується двосторонніх відносин між Києвом і Вашингтоном, тут справді будуть обговорюватися питання, які пов'язані із продовженням постачання зброї ЗСУ в контексті контрнаступу для того, щоб задовольняти наші потреби. Ну, власне, Вашингтон недавно оголосив, що вони хочуть збільшити виробництво 155-мм артилерійських снарядів до 100 тисяч на місяць. І зрозуміло, що в тому числі частка цієї кількості буде мати прямий стосунок до постачання Збройних сил України. Питання постачання ATACMS – це питання, яке зараз обговорюється поки що між Німеччиною і Сполученими Штатами Америки, але очевидно, що до візиту президента Зеленського президент Байден буде готувати певні політичні заяви, які будуть пов'язані з тим, що Україна справді буде отримувати ці ракети. От, але з точки зору практичного надання цих ракет Збройним силам України, тут Вашингтон буде синхронізувати свою позицію з Берліном, тому що канцлер Шольц говорив про те, що без такої синхронізації з Сполученими Штатами Америки Німеччина не погодиться передати Україні і свої ракети «Таурус». Ну і безумовно тут буде підніматися питання бойової авіації, буде підніматися питання того, наскільки можна в політичному сенсі пришвидшити отримання Україною літаків F-16, тому що ну, звучать різні оцінки, і поки що всі сходяться на тому, що ну, орієнтовний часовий ліміт, коли Україна зможе отримати ці літаки, це лютий 24-го року. Тому ці питання теж, я думаю, будуть обговорюватися на зустрічі двох президентів.
Пане Тарас, майбутні вибори у Сполучених Штатах Америки можуть якось повпливати на це комюніке, яке має відбутися між двома президентами?
Я думаю, що вибори впливати стратегічно не будуть на ці моменти, але ми повинні розуміти, що від того, які практичні кроки будуть робитися тут і зараз, і від того, які політичні заяви будуть робитися тут і зараз, буде залежати не тільки те, яку фінансову і військово-технічну підтримку буде отримувати Україна, але також буде залежати і те, наскільки будуть розвиватися події всередині в американському політикумі в контексті початку цієї от президентської передвиборчої кампанії, тому що ми чудово розуміємо, що і для адміністрації Байдена, і для його опонентів республіканської партії тема російсько-української війни, вона буде одною із, ну, скажімо так, ключових. І залежно від того, які кроки буде робити адміністрація Байдена по прямій підтримці України, від цього буде залежати, ну, скажімо так, навіть тон дискусій міжпартійних, тому що ми розуміємо, що республіканці в переважній більшості зараз критикують адміністрацію Байдена, що вона недостатньо робить для підтримки України, а те, що вона робить, ну, це речі не дуже системні, які не дуже допомагають. Тому насправді Білий дім зараз зацікавлений в тому, щоб робити максимально практичні конкретні кроки, які будуть мати прямий результат на полі бою. Ну і таким чином це справді буде фактором і внутрішньої політики США, і зрештою їхньої передвиборчої кампанії також.
Зрозуміло, пане Тарасе, я дякую вам. Вже більш предметно будемо говорити після того, як зустріч двох президентів відбудеться. Наразі дякую вам за прогнозування, так би мовити.
Дякую.
Тарас Жовтенко, кандидат політичних наук, експерт із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи», був з нами наживо.